Це Вороновиця Вінницького району. Жителі цього селища звернулися до медіа-центру «Власно» з проблемою. У них відбирають земельні ділянки, якими вони користувалися близько двадцяти років.
Верніть нам нашу землю! Верніть нам нашу землю!
Зараз тут відбувається мітинг, на якому мешканці Вороновиці вимагають повернути їм втрачені земельні ділянки.
вісімдесят чотири чоловіка, які мали біля свого, біля своїх будинків. Зараз у вас біля будинка відбирають землю і дають вам в Степанівці. Ви так само будете возмущатися. Це, це право людей. Що робити, якщо ми завтра підемо, перекриємо круг? Що робити?
То ви повинні були стояти і захищати інтереси до останнього. От той підпис, який ви поставили, от там під тими трьома участками по два гектари, я вважаю, що це зрада.
Чого ми сьогодні зібралися? Не просто поговорити, побалакати, а для того, щоб щось запитати в нього, а він нам дав конкретну відповідь.
Скандальні земельні рішення можливі не лише у вищих ешелонах влади. Найчастіше від них страждають жителі маленьких селищ та містечок.
Ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб хоч якось відстояти свої землі. У мене двадцять соток, ми вже двадцять років платимо налог, обробляємо його і користуємося, і годую три сім'ї з двадцяти соток. От забрати їх і що далі?
То, що я буду е, цю ситуацію якось вирулювати, розбиратися, це я своє особисте рішення. Від імені селищної ради я не можу сказати, яке рішення. І у нас є тридцять депутатів. Я тільки підписую рішення депутатів. Ми зберемо через дванадцять-п'ятнадцять днів сесію чергову, на якій будуть всі земельні питання вирішені.
Коли селяни захотіли приватизувати ділянки, якими користувалися, цьому ніхто не став заперечувати. Два місяці люди збирали документи, а тим часом нові власники вже приватизували їхні городи. Ось тут мешканці цих багатоквартирних будинків обробляли землю. Це суцільний шмат поля, розділений на вісімдесят чотири ділянки. Цьогоріч люди вкотре зібрали тут урожай, зорали та удобрили землю, ще не знаючи, що земля вже належить іншим особам.
Землі вигорані, в мене корова, мені треба зараз підсіяти люцерку, підсіяти траву. Вже пора, вже люди пора. І, і піде літо, і ми останемося без нічого.
Ось ці оброблені і доглянуті поля селищна влада пропонує селянам обміняти на ось такі ями.
У цій ямі дали, у тій ямі, у ставку там його, но цих земель нам не показали.
У ставку там його внизу.
Головне управління Держкомземагентства у Вінницькій області розділило шість гектарів чорнозему між трьома особами ще восьмого вересня минулого року. Особи нових власників не розголошуються. Влада селища не може надати людям довідок, що вони двадцять років доглядали за землею, оскільки розгубила всі документи.
З дев'яносто третього року вся документація знаходиться тут, в селищній раді. Не прошита, не пронумерована, не проштампована. Тобто будь-який документ можна витягнути, вилучити, замінити і таке інше.
Одне рішення знайшов – виділити ес пе «Агромаш» два гектари землі.
Тому що тоді все на машинці печаталось. І повірте мені, що Мальвіна Федорівна за все своє життя не напечатала всіх стільки рішень, скільки приймалося.
З даного питання розпочато слідство під керівництвом голови У М В С області Ігоря Моренця. Тож ми вирушаємо до Вінниці, щоб з'ясувати, на якому етапі зараз слідство і на чиєму боці закон. Прес-служба М В С повідомила, що цією справою займається управління Міністерства внутрішніх справ Вінницького району.
На даний час проводиться перевірка, вирішується питання по внесенню даних заяв до єдиного реєстру досудових розслідувань. В процесі досудового розслідування дані всі питання будуть повністю відпрацьовані. Люди, які цими земельними ділянками користувалися, вони мали першочергове право на оформлення у власність даних земельних ділянок. Але вийшло так, що Держземагентство Вінницької області ці земельні ділянки наказами роздали іншим громадянам. На даний час для того, щоб встановити законність дій Держземагентства, ми зараз будемо проводити досудове слідство, будемо брати тимчасовий доступ до документів, вивчати цю документацію, чи законно, чи незаконно.
Питанням вороновицьких земель зацікавилися громадські активісти.
До нас в організацію звернулись жителі селища Вороновиця, і в них класичне питання, питання по землі. В силу певного того, що змінилось бачення сільського голови або когось іншого, в них е, хочуть цю землю забрати.
Если люди пользовались земельным участком, надлежаще пользовались, у них есть соответствующее разрешение там, сельсовета или другие какие-либо документы, которые позволяли им право пользоваться. Они платили за эту землю, за пользование. Они имеют первоочередное право на приватизацию. Что нужно сделать людям? Нужно людям собрать документы, подать в сельсовет соответствующий и изъявить желание приватизировать. Сельсовет или эти документы принимает и удовлетворяет просьбу людей, или отказывает по тем или иным причинам. Этот отказ можно обжаловать. Это не царь, который решает, хочу даю, хочу не даю. Документы соответствуют закону, соответствующее решение. Не соответствует закону, должен письменно указать.
Конституція України гарантує, що місцеві громади можуть вирішувати питання через селищні ради. Тож, доки правоохоронні органи з'ясовують обставини, сільська влада мусить подивитися в очі людям та допомогти їм. Ми й надалі будемо відслідковувати цю ситуацію та інформувати вас. Ірина Басенко, Сергій Немирівський, спеціально для Vlasno TV.